Привіт! В цьому відео почнемо працювати з четвертим розділом сілабусу ISTQB Certified Tester Foundation Level, який присвячений тестовим технікам. В версії 3.1 цей розділ називається "Тестові техніки", Test Techniques. В версії 4.0 цей розділ називається Test Analysis and Design, тестовий аналіз і дизайн. В принципі, почнемо ми з секції першої. В версії 3.1 називається категорії, Categories of Test Techniques, категорії тестових технік. В версії 4.0 називається ця секція огляд тестових технік або технік тестування, Test Techniques Overview. Ну і йдемо послідовно. Що можна тут сказати? Що версія 4.0 це суттєво стисла в цьому аспекті і частково перефразована версія 3.1. Ви побачите, що тут частково шматки у нас будуть просто з версії 3.1. Зараз от ми поєднуємо. Тобто в версії 3.1 там є додатковий підпункт, який більш детально описує, називається Categories of Test Techniques and their Characteristics, тобто їхні характеристики також. Тобто там в версії 3.1 йде більш детальний опис. От давайте починати. Отже, почнемо, як завжди, з версії 3.1. The purpose of test technique, including those discussed in this section, is to help in identifying test conditions, test cases and test data. The choice of which test techniques to use depends on a number of factors, including component system complexity, regulatory standards, customer or contractual requirements, risk levels and types, available documentation, test knowledge and skills, available tools, time and budget, software development life cycle model, the types of defects expected in the component or system. Отже, метою методів тестування або тестових технік, або технік тестування, включно з тими, які обговорюються тут, в даному розділі, є допомога у визначенні умов тестування тестових випадків, кейсів і тестових даних. Вибір методів тестування залежить від ряду факторів, зокрема, складність компонентів або системи, регуляторні стандарти, вимоги замовника або контракту, рівні та типи ризиків, наявна документація, знання тестувальника і його навички, доступні інструменти, час і бюджет, модель життєвого циклу розробки програмного забезпечення, типи дефектів, які очікуються в компоненті чи системі.
Версія 4.0. Test techniques support the tester in test analysis, what to test, and in test design, how to test. Test techniques help to develop a relatively small but sufficient set of test cases in a systematic way. Test techniques also help the tester to define test conditions, identify coverage items, and identify test data during the test analysis and design. Further information on test techniques and their corresponding measures can be found in the ISO <clears throat> 29119 4 standard and in Beiser 1990, Craig 2002, Copeland 2004, Kuman 2006, Jorgensen 2014, Amann 2016, Forgacs 2019. In this syllabus, test techniques are classified as black box, white box and experience-based. Отже, методи тестування або тестові техніки допомагають тестувальнику в аналізі тесту, відповідно, що тестувати, і дизайні тесту, тобто як тестувати. Методи тестування допомагають систематично як розробити відносно невеликий, але достатній набір тестів. Методи тестування також допомагають тестувальнику визначити умови тестування, ідентифікувати елементи покриття та ідентифікувати тестові дані під час аналізу та розробки. Додаткову інформацію щодо методів тестування та відповідних заходів можна знайти в стандарті ISO 29119-4, також в книжках Бейзера 90 рік, Крейг 2002 рік, Коупленд 2004 рік, Куман 2006, Йоргенсен 2014, Аман 2016, Форгакс 2019. В цьому сілабусі, в цьому навчальному плані методи тестування класифікуються на методи Black Box чорного ящика, White Box білого ящика і засновані на досвіді, Experience Based. От таким чином. Ну що ж, ідемо далі. І цей шматочок він тільки з версії 3.1. Ну, ви побачите, якщо ви відкриєте сілабуси, відповідно версія 4.0, ви побачите, що там дуже коротенько.
От. Там буквально трошечки півсторінки присвячено цим питанням, дуже-дуже узагальнено. В версії 3.1 воно більш детально все, більш так, ну, більше приблизно там півтори сторінки, ну, суттєво більше, в принципі. Півсторінки, півтори сторінки. Так, от ви бачите, тут тестові техніки пішли, і ось вона наша частка, є шматочок, який описує фактори. От. Тут у нас також є кілька абзаців, які от зараз ми з вами розберемо. Якраз це оці два абзаци на тому слайді. Далі будуть категорії тестових технік. Ну і я шматочок з версії 4.0 вставив напроти відповідно описів цих же технік версії 3.0. Так, ну, може так краще, не знаю, може краще навпаки проговорювати, як, наприклад, ми це робили в інших варіантах, коли спочатку просто йшли 3.1, потім 4.0, і так двічі, так би мовити, проговорювали просто іншими словами. Ну, не знаю. Тим не менше, тут такий варіант. Зараз розберемо ці два абзаци з версії 3.1. Що нам тут каже версія 3.1? Отже, some techniques are more applicable to certain situations and test levels. Others are applicable to all test levels. When creating test cases, testers generally use a combination of test techniques to achieve the best results from the test effort. The use of test techniques in the test analysis, test design and test implementation activities can range from very informal, little to no documentation, to very formal. The appropriate level of formality depends on the context of testing, including the maturity of test and development processes, time constraint, safety or regulatory requirements, the knowledge and skills of the people involved, and the software development life cycle model being followed. Отже, деякі техніки більш застосовані до певних ситуацій і рівнів тестування, інші пристосовані, краще навіть сказати, деякі техніки більше пристосовані до певних ситуацій рівнів тестування, інші більше пристосовані до всіх рівнів тестування. Створюючи тестові кейси, тестові випадки, тестувальники зазвичай використовують комбінацію технік тестування, щоб досягти найкращих результатів у тестуванні. Використання методів тестування в аналізі тестів, розробці тестів і реалізації тестів може варіюватися від дуже неформального, відсутність документації, до дуже формального. Відповідний рівень формальності залежить від контексту тестування, включаючи зрілість процесів тестування та розробки, часові обмеження, вимоги щодо безпеки чи нормативні вимоги, Знання та навички залучених людей і модель життєвого циклу розробки програмного забезпечення, яка застосовується на проєкті. Отаким чином. Ідемо далі, ідемо далі. І у нас наступне це буде якраз ці три типи, про які нам каже syllabus. Версії 3.1, версія 4.0, тут багато спільного, воно трошки перефразована версія 4.0. От, отже, поїхали, як завжди, з версії 3.1. Black Box Test Techniques, also called behavioral or behavior-based techniques, are based on an analysis of the appropriate test basis. For example, formal requirements documents, specifications, use cases, user stories, or business processes. These techniques are applicable to both functional and non-functional testing. Black box test techniques concentrate on the inputs and outputs of the test object without reference to its internal structure. White box test techniques, also called structural or structure-based techniques, are based on an analysis of the architecture, detailed design, internal structure of the code of the test object. Unlike black box test techniques, white box test techniques concentrate on the structure and processing within the test object. Experience-based test techniques leverage the experience of developers, testers, and users to design, implement, and execute tests. These techniques are often combined with black box and white box test techniques. Отже, методи тестування чорної скриньки, black box або чорного ящика також називаються поведінковими техніками або методами, заснованими на поведінці тощо, ґрунтуються на аналізі відповідної тестової бази, наприклад, офіційних документів вимог, специфікацій, випадків use cases, ну, use cases дослівно виходить як кейси використання, так можна перекласти, або випадки використання дослівно виходить, історії користувачів і бізнес-процесів або бізнес-процесів. Ці методи застосовуються як для функціонального, так і для нефункціонального тестування. Методи тестування чорної скриньки зосереджуються на входах і виходах об'єкта тестування без посилання на його внутрішню структуру. Методи тестування white box або білого ящика, білої скриньки також називаються структурними методами або методами на основі структури, базуються на аналізі архітектури, детального проєктування, внутрішньої структури або коду об'єкта тестування. На відміну від методів тестування чорної скриньки, методи тестування білої скриньки зосереджуються на структурі та обробці всередині тестового об'єкта. І методи тестування на основі досвіду використовують досвід розробників, тестувальників і користувачів для розробки, реалізації і виконання тестів. Ці методи часто поєднаються з методами тестування чорної та білої скриньки або чорного та білого ящика. Таким чином, ну, зазвичай кажуть black box і white box і не перекладають, але тим не менше, хай так, переклали і переклали. Ідемо далі. Версія 4.0. Отже, Black Box Test Techniques, also known as specification-based techniques, are based on an analysis of the specified behavior of the test object without reference to its internal structure. Therefore, the test cases are independent of how the software is implemented. Consequently, if the implementation changes but the required behavior stays the same, then the test cases are still useful. White box test techniques, also known as structure-based techniques, are based on analysis of the test object's internal structure and processing. As the test cases are dependent on how the software is designed, they can only be created after the design or implementation of the test object. Experience-based test techniques effectively use the knowledge and experience of testers for the design and implementation of test cases. The effectiveness of these techniques depends heavily on the tester's skills. Experience-based test techniques can detect defects that may be missed using the black box and white box test techniques. Hence, experience-based test techniques are complementary to the black box and white box test techniques. Отже, давайте спробуємо це перекласти. Методи тестування чорної скриньки, також відомі як методики або методи на основі специфікацій, базуються на аналізі заданої поведінки об'єкта тестування без посилання на його внутрішню структуру. Таким чином, тестові випадки не залежать від того, як реалізовано програмне забезпечення. Отже, якщо реалізація змінюється, але при цьому необхідна поведінка залишається незмінною, тоді тестові кейси, тестові випадки залишаються все ще як корисними, можна так сказати. Тобто їх можна ще використовувати. Методи тестування білого ящика також відомі як методи, які базуються на структурі. Вони базуються на аналізі внутрішньої структури тестового об'єкту та обробки його. Оскільки тестові випадки залежать від того, як розроблено програмне забезпечення, їх можна створити лише після розробки або впровадження тестового об'єкта. Методи тестування засновані на досвіді, ефективно використовують знання та досвід тестувальників для розробки та реалізації тестів. Ефективність цих методів значною мірою залежить від навичок тестувальника. Методи тестування, засновані на досвіді, можуть виявити дефекти, які можна пропустити, не знайти за допомогою методів тестування чорної та білої скриньок, тобто black box і white box. Таким чином, методи тестування на основі досвіду доповнюють методи тестування black box і white box. От таким чином. Ідемо далі, і у нас ще залишилось два слайди, але вони тільки на основі версії 3.1. Це якраз мова піде про характеристики, те, що повністю прибрали з відповідного розділу версії 4.0, тобто четвертого розділу першої секції. Отже, common characteristics of black box test techniques include the following: test conditions, test cases, and test data are derived from a test basis that may include software requirement specification, use cases, and user stories. Test cases may be used to detect gaps between the requirements and the implementation of the requirements, as well as deviations from the requirements. Coverage is measured based on the items tested in the test basis and test techniques applied to the test basis. Common characteristics of white box test techniques include test conditions, test cases, and test data are derived from a test basis that may include code, software architecture, detailed design, or any other source information regarding the structure of the software. Coverage is measured based on the items tested within a selected structure, for example, code or interfaces, and the technique applied to the test basis. Отже, спробуємо це перекласти. Типові або загальні характеристики методів тестування чорної скриньки включають наступне: умови тестування, тестові кейси та тестові дані, отримані з тестової бази, яка може включати вимоги до програмного забезпечення, специфікації, use cases, як випадки використання, варіанти використання та історії користувачів, user stories. Тестові приклади можуть бути використані для виявлення прогалин між вимогами та виконанням вимог, а також відхилень від вимог. Покриття вимірюється на основі елементів, протестованих у тестовій основі, і техніки, застосованої до тестової бази.
Загальні характеристики методів тестування білого ящика включають умови тестування, тестові випадки та тестові дані отримуються з тестової бази, яка може включати код, архітектуру програмного забезпечення, детальний дизайн або будь-яке інше джерело інформації щодо структури програмного забезпечення. Покриття вимірюється на основі перевірених елементів у вибраній структурі, наприклад, коду чи інтерфейсів, і методики, застосованої до цієї бази або основи, тестової бази чи тестової основи. От таким чином. <clears throat> Ну і залишилось у нас ще трошечки. Отже, тут у нас про характеристики Experience-Based технік піде мова. Техніки на основі досвіду. Common characteristics of experience-based test techniques include test conditions, test cases and test data are derived from a test basis that may include knowledge and experience of testers, developers, users and other stakeholders. This knowledge and experience includes expected use of the software, its environment, likely defects and the distribution of those defects. The International Standard ISO 29119-4 contains descriptions of test techniques and their corresponding coverage measures. See Craig 2002, Copeland 2004 for more on techniques. Отже, загальні характеристики методів тестування на основі досвіду включають умови тестування, тестові випадки та тестові дані отримуються з тестової бази, яка може включати знання та досвід тестувальників, розробників, користувачів та інших зацікавлених сторін. Ці знання та досвід включають очікуване використання програмного забезпечення, його середовище, можливі дефекти та поширеність або поширення цих дефектів. Міжнародний стандарт ISO 29119-4 містить описи методів тестування та відповідних показників покриття. Також тут нам посилання дають на Крейга 2002 рік книжки і Копленда 2004 року для отримання додаткової інформації про методики. От таким чином. В принципі, на цьому все. Сподіваюсь, це відео було корисним. Вийшло не таким довгим, як зазвичай. Ну, тим не менше, ми з вами пройшлися по першій секції четвертого розділу. Сподіваюсь, це допоможе вам у підготовці. Як завжди, підтримуйте ЗСУ і до наступного відео.